Третя година дня. Мікрорайон Масани у Чернігові. До тридцять п'ятої школи підходять люди. Сьогодні тут розпочав свою роботу центр масової вакцинації. Всі охочі тут можуть отримати вакцину Pfizer. Своєї черги на вулиці чекає Володимир. Каже, він у списку сто четвертий.
Я прийшов сьогодні перший раз щепитися Pfizer. Ну, гарні такі відзиви про цю вакцину. AstraZeneca нам предлагали раніше, ну були ж то погані вроді такі думки про цю вакцину, і ми відказалися. А тепер я прийшов, щоб вакцинувати, тому що це необхідно.
В коридорі школи своєї черги на щеплення чекають біля сотні людей. тридцятиградусну спеку чернігівка Людмила прийшла з віялом.
Я спасаюсь своїм веєром і водичка холодненька. Я прийшла без п'ятнадцяти три. І сижу вже тридцять хвилин. сто тридцять третя. Вакцинація проходить дуже швидко. На даний час сорок чоловік пройшло вакцинацію. Я чекала на цю вакцину. Якщо б AstraZeneca, я вже давно могла провакцинуватися. Но я читала, чекала, що знала, що повинні підвести Pfizer.
Вакцинують жителів мікрорайону у спортзалі школи. Дві медсестри працюють одночасно. Одна набирає у шприц вакцину, інша робить укол.
Планировали давно, мы с мужем военнослужащие, то есть мы вообще думали, что мы будем вакцинироваться самые первые, но как-то так оно не получилось. И э, видели прошлое, на прошлой неделе видели в мегацентре, не знали, что там есть вакцинация, были очень удивлены, но сегодня так получилось, что он говорит: давай поедем, я говорю, давай. Мы собрались и поехали.
Півгодини ми чекали, і все швидко.
Завтра ми працюємо і в неділю з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль, а в понеділок з врахуванням того, що люди на роботах, починає працювати пункт вакцинації о шістнадцятій нуль нуль і закінчує в дев'ятнадцять нуль нуль.
Сьогодні також свою роботу розпочав пункт вакцинування на Шерстянці. В приміщенні Центру культури і мистецтв черга менша. Щеплення вакциною Pfizer роблять одночасно три медсестри.
Багато людей, так, вакцинуються активно, дуже раді, все добре.
Сестра прийшла, зайняла очередь. Так організовано було, люди зорганізувалися, очередь іде стрімко. Ви знаєте, я був готовий до вакцинації, мені було все одно, якою вакциною.
На три дні роботи цього центру передбачено півтори тисячі доз вакцини Pfizer, розповіла медична директорка міської лікарні номер чотири.
Вторая половина пятницы, э, суббота утро, полдня и воскресенье. И по этим трем дням мы увидим, каким образом нам дальше работать. Я просто удивлена организованности нашего населения Шерстянки, э, что они записались и даже на руке написали адрес, э, номера, и по, строго по номеру своему заходят. Поэтому нету никакой э, толкучки, э, ни- никаких взрывов ни- ни- негодования, все тихо и спокойно.
Загалом у Чернігові з четверга працює п'ять центрів масової вакцинації. На вихідних вакцину Pfizer можна отримати в Т Р Ц ЦУМ та Голлівуд з десятої до шістнадцятої години. Центри вакцинації на Шерстянці та Масанах працюватимуть з дев'ятої до п'ятнадцятої, там також щеплять Pfizer. Щепитися коронаваком на вихідних можна в будівлі Деснянської районної ради з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.